Я розумію, хай вона е, перевізникам скаже, що вона вирішує, що вона не вирішує.
Вона не вирішує нічого. Вона може по...
Ні, я, ми б хотіли б почути, як вона це вирішує.
Нічого вона не вирішує.
Її з Києва приходить ліміт по електронці. І все.
Її, її з Києва, ми це розуміємо, ну що вона вирішує? Для чого вона сьогодні сидить тут?
Ну,
Якщо ми в районі, вона приходить до нас, в області, ми, в області ми зустрічаємося, чому сьогодні її немає, вона не, сьогодні питання не скаже перевізникам.
зараз я запрошу,
Ну, питання, так.
Пере...
перезвоню, це не проблема.
Я прошу вас запросити, запросити, щоб вона сказала, що вона вирішує, що вона не вирішує.
Хорошо, хорошо. Угу.
Скажіть, а протокол нашого зібрання хтось пише?
Я буду писати
Ольга Юріївна.
А оці три пропозиції, що були озвучили звернення,
протокол, я...
Ми
ліміти, це все,
Все, ми можемо
пишемо все.
що...
звернутися письмово протокольне доручення.
Валерій Ростиславович, ми теж протокол ведемо.
Да, у нас все записується.
Все можна, да?
Будь ласка.
Шановні присутні, відділ освіти згідно чинного законодавства теж має право перевозити як дітей, так і вчителів до місця роботи. І минулого року, минулого року в нас на ці видатки було передбачено дев'яносто вісім тисяч, сімдесят вісім з яких ми погасили, а двадцять залишились в кредиторки, е, кредиторській заборгованості.
Алло, добрий день. Я зараз, добрий день.
Це підприємець Бунда дванадцять триста шістнадцять і товариство Мівас вісім двісті вісім.
Я е, я вас терміново зараз до нас під'їхали в райдержадміністрацію, на третій поверх, У нас тут є зустріч з перевізниками і проблема, що в нас не проходить фінансування освітнього.
Кредиторка. На цей рік на ці кошти ми передбачили дев'яносто три, на ці, е, видатки ми передбачили дев'яносто три, дев'яносто три тисячі і заключили угоду теж з Бундою на перевезення вісімдесят дев'ять працівників.
Треба обов'язково, ми зараз будемо.
Ну, сіл, яких не буду говорити, Мівас сорок один працівник і
Ну, про...
Скаже, що вона не вирішує, хай, хай прийде.
Славута Автотранс двадцять працівників.
Треба, щоб ви прийшли і сказали, що ні, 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 що, чого не проплачено.
Е, На сьогоднішній день е, пішли проплати, але невеликими сумами.
Зараз.
І на сьогоднішній день ми на ві-, станом на вісімнадцяте нуль третє відділ освіти заборгував для Бунди двадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім тисяч, Мівас одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні і Славута Авто, е, Славута Автотранс Авто дві тисячі двісті чотирнадцять гривень.
Давайте через десять хвилин. Давайте через десять хвилин. Ми ще тут говоримо. Добре.
Ну, кошти в нас є в відділі освіти, платіжні доручення всі лежать в казначействі, проплати не проходять. Кошти, да, ми, ну, не виконуємо, не перевозимо вчителів, якщо у нас це не передбачено.
Тобто зареєстровані всі зобов'язання, так?
Передбачено, да, все зареєстровано. Мене кого цікавить, номер платіжних доручень, дата, все є з собою виписано по кожному підприємству.
А хочете, я вам скажу, як в інших районах возять перевізники вчителів?
Взагалі не
Голова районної державної адміністрації запрошує до себе перевізника. І я той раз був на нараді, і цей раз кажу, що такий приклад в Славутському районі треба показувати всій області.
Да.
І про це не треба мовчати. Де є позитив, давайте казати, не мовчати. Де є негатив, ми теж повинні спільно обговорювати. І, і, це, і такі позиції, це треба і районній раді подякувати, тому що я розумію, це кошти з районного бюджету.
Да.
А в остальних районах викликає голова адміністрації і каже, є в мене сьогодні дванадцять вчителів, треба возити. І той мовчки їх бере і возить.
Та так ми і працюємо по деяких маршрутах, ми ж не оголошуємо всі.
Ну, ми-
А,
П'ять років вожу безкоштовно, я мовчу, нічого не кажу.
Ні, ну справа в тому, що до минулого року ми всім вам проплачували кошти.
Бо їх там в мене декілька чоловік, я їх вожу.
І могли
Безкоштовно.
спасибі вам, спасибі за цю позицію.
Почекайте.
Є в нас.
Але, але, але це є позитив.
Але то, що планується, ці кошти з місцевого бюджету, це однозначно.
І дітей, і вчителів возимо безкоштовно на, на деяких маршрутах.
Ну, бо на деяких маршрутах ми не можемо заключити угоди, ви це знаєте чому.
Ваші проблеми, тому що ви переходьте на категорію, яка дозволяє заключити договір.
Чому ми не можемо заключити
І, будь ласка, в нас є кошти, і ми будемо відшкодовувати всім. Переходьте на ту категорію, де ви можете заключити з юридичною особою.
Відшкодуйте мені Відшкодуйте мені ті кошти, мені винні. Я на тій категорії, я на третій категорії, будь ласка.
Кошти є. Це питання казначейства.
Де вони? Де вони? Мене люди хочуть їсти, автобус треба заправити, я податки плачу справно.
Казначейства, все розуміємо.
Ні одного в мене немає заборгованості, ні по чому.
Відшкодуємо, у вас саме більше, бо у вас майже дев'яносто пере...
Я не можу їх возити, понімаєте, безкоштовно, не можу.
Ні, то ж дають гроші, це добре.
Де вони? Де вони дають їх? Дайте мені, де вони є.
Ну що вам колись не
Ну це не наша вина, не особисто наша
Знов через три місяці чи
віддали гроші?
вина
Скажіть, Анатолій
чотири дадуть.
освіти. Ну що зробити?
Володимирович, вам не віддали якісь гроші?
Ще заборгованість за, за другий рік да.
Заборгованість, але вам її завжди віддають. Вона зареєстрована і вона віддасться, вона не пропаде.
Де вона? Зараз в мене солярка на два п'ятдесят на літр пішла вверх.
Ну, у вас не пропала ні одна з управління з освіти, не пропала ні одна копійка ваша, вам все віддали.
На два п'ятдесят. Ось, ось, я кажу вам ще раз, зараз солярка в мене на літр два п'ятдесят підскочила.
Вашому
Я
Мені тут
Долезі то взагалі
розумію.
корову треба нагодувати.
не дають.
Анатолій Володимирович, ну візьмеш слово десь скажеш, ну на що ж місце кричати.
Ну, ситуація така, запитання до мене є?
Це нормально.
Нема.
Немає. Тоді дякую вам.
Молодці, так тримайте.
Ми вам дякуємо.
Я можу
Так, так. Е, Переходимо до розгляду другого питання. Значить, у нас звернувся до районної державної адміністрації перевізник Бунда Анатолій Володимирович. Довожу до вашого відома, що з дев'ятнадцятого нуль третього рейсовий автобус Нетішин-Нараївка буде здійснювати маршрут тільки до села Великий Скнит в зв'язку з аварійною ділянкою дороги в селі Нараївка, по якому неможливо здійснювати перевезення пасажирів. Також знімаю з себе всю відповідальність за рух автобуса по дорозі село Ганопіль до села Великий Скнит. Значить, перевізник самовільно е, розклеїв е, ці всі об- оголошення е, по селу.
Дощ пішов, це сільський голова, що привіз.
Значить, створив сільський голова привіз нам, значить, створив соціальну напругу в населених пунктах, тому що люди добираються на роботу в Славуту, вони працюють в Нетішині на атомній. Значить, отака ситуація. Е, Ви розумієте, що ви здійснюєте перевезення. Люди сьогодні їдуть в лікарню. Ніхто не каже, що вона там уже в такому ужасному стані.
Ні, ну,
Ну, страшне.
Неправда.
А хто її дивився?
Я, я, ми, я їжджу, я
Надія Михайлівна.
Володимирович, дорога погана.
розумію.
Зараз сільський голова, ми йому дамо слово.
Дорога погана.
Я двадцять хвилин вчора їхав по участку.
Ми на цю тему вже три дні говоримо. Шукає можливості щось робити з нею.
Погана дорога. Погана дорога. Де в нас сьогодні хороші дороги?
Там я не можу.
Розкажіть мені.
В Яблуниці саме лучше. В Яблуниці.
Розкажіть мені, в яке сьогодні село в нас хороша дорога.
Саме кращі дороги на
Ті всі дороги, які йдуть до населених пунктів, вони е, знаходяться на балансі Вони знаходяться, ці всі дороги, на бара- на балансі служби автомобільних доріг.
Хто в цьому винуватий? Толя, Майдан винуватий, що, що дороги погані в районі.
Тобто ми з районного бюджету не можемо спрямувати ні одної гривні на ремонт, на поточний, на ямковий, на будь-який інший ремонт ми не маємо права спрямовувати кошти. Ми можемо тільки по населеному пункту спрямовувати кошти. Тому ми неодноразово за зверненнями людей, ви що думаєте, тільки е, ви, ті самі люди, які в нас їздять в цих автобусах, вони також жаліються, що вони не можуть доїхати до того села. Вони також жаліються, і ті е, наші е, жителі, які мають власний транспорт, пишуть нам скарги. І ми звертаємося до служби автомобільних доріг. Написали ми листи, що просимо і виділити фінансування в першу чергу на Хоровець. Просили вже два роки, нібито нам обіцяли і в третьому кварталі минулого року ремонт робити. І депутатські запити були. Ні одна копійка не прийшла нам з обласного бюджету, ні з обласного, ні з державного. В цьому році так само ми, почався рік, почали писати листи так само на службу автомобільних доріг, на облавтодор. От у нас є зараз начальник нашого райавтодора Ковальчук Юрій Володимирович, він нам скаже, як йому приходять кошти, що він ремонтує і що він в змозі сьогодні відремонтувати, як служба автомобільних доріг, якому дає в першу чергу, о, е, значить, служба автомобільних доріг дає йому наряд, і облавтодор, і він працює. Виділяють йому фінансування, виділяють йому матеріали, і він закриває ці ями. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Може, ми голову сільської ради, це буде цікавіше.
Зараз ще, зараз послухаємо, ми їх також послухаємо.
Зараз послухай тебе.
Ще в нас є питання до голів.
Так як і чистять однаково всі.
Бо тут грошей немає.
Ні, ні, бо тут треба для
Добрий день. Я слухаю мову перевізників, розумію, душою, вболіваю за вас. А думаю, а як же слідуюче питання буде моє, то мені навіть страшно сюди виходити, якщо вам відверто сказати. Ситуацію, якщо розказати реальну ситуацію сьогодні райавтодора, зарплата січень-лютий не виплачена. В райавтодорі лишилося вісім працівників. Вісім. Я маю на увазі робітників. Один тракторист, два дорожніх робітника, машиніст катка, два, три водія. Все. В понеділок звільнився грейдерист. Заробітна плата сьогодні сягає тисячу-тисячу сто гривень. Вберегти колектив неможливо. Це ті люди, які пропрацювали п'ятнадцять і більше років. У нас плинності кадрів ніколи не було. Ніколи. Розумієте? Працюємо два-три дні. Ну це ситуація тяжка, але сьогодні тримаємось. Маємо сьогодні триста тисяч кредиторської заборгованості. Райавтодор. Це вже банкроти. Якщо взяти з фінансової точки зору, організація банкрот. Ну ще тримаємо. Тепер на рахунок проїжджаємості наших доріг. Вони не то, що в незадовільному стані, а в кричущому стані наші дороги. Але є досвід нас з перевізниками. От Бунда Анатолій Володимирович, коли ми ямковий ремонт, я не кажу, що це приклад, так треба робити і так ми повинні сьогодні робити. Був приклад ямкового ремонту асфальтобетону на центральній дорозі. Ми е, робили фрезерування, так? Він каже, на що ви викидаєте цю суміш на узбіччя, як я приїду, візьму Волгою з прицепом і собі, вибачте, залатаю в кавичках, пару ям на Міньківську. Дійсно таке було. І скільки до мене зверталося особисто перевізники, я ніколи, ніколи, я наголос роблю, не відмовив тому, в чому я можу зробити. Особисто я як керівник організації. Розумієте, сьогодні немає ні матеріалів ніяких, ні пального взагалі. Ну, сто-двісті літрів я не рахую, те, що сьогодні щось є в райавтодорі. Але до цього всього сьогодні організація ще існує. Ми вболіваємо і до цього сьогодні стремимося, щоб навести хоча би, ну я навіть не знаю, грубо сказати, до проїжджаємості наших доріг. Не до автобана, не до першої, там, другої технічної категорії, до проїжджаємості. Тому ви бачите, що ми працюємо на дорогах, наша організація, ви це бачите, тому що ваші люди-перевізники і жителі нашого району. Тобто це той мізер, котрий в змозі сьогодні райавтодор працювати, він сьогодні на дорогах працює. А в першу чергу наголос, ви, ви це знаєте, хто зі мною спілкується, багато з вас зі мною спілкується, це центральні наші дороги. Це мається на увазі Ізяслав, Корець, я кажу вам відверто, і остальні інші маршрути, які мають чорне покриття. Чорне це мається на увазі, ну, асфальт, як в народі кажуть, там, ну, по-нашому, по тех-, по технології. І от завтрашнього дня запускається асфальтобетонний завод в Ізяславі. Він буде працювати чотири дні. Працюємо в напрямку Корця. На місцеві дороги сьогодні, принаймні на сьогоднішній день, на цей місяць, роботи не передбачено. І зараз державою, службою автомобільних доріг конкретно регламентуються види робіт. Види робіт – це тільки ямковий ремонт, встановлення дорожніх знаків і ремонт огородження. Все. Розумієте? Ситуація катастрофічна. Вже третій рік планується передати наші місцеві дороги під егіду райдержадміністрації. Є постанова Кабінету міністрів, воно щось кожним роком все затягується, затягується, затягується. Тобто дороги